Чи потрібно читати книги?
Да, бо потім не можна буде нічого прочитати, написати. Я і мамі ще допомагаю, вже навчився читати почти. Не дуже вмію, тихенько ще.
Тихенько ще? А чому тихенько?
Ну, мені тільки ще 7, я навіть в школу ще не ходжу.
А як ти думаєш, що буває з тими людьми, які не люблять читати книги і взагалі не читають книг?
Вони не можуть нічого прочитати, не можуть нічого написати. Просто сидять і все, нічого не роблять. Вони не можуть піти на роботу, бо їм там треба щось писати, читати, а вони не можуть.
То потрібно вчитися читати і читати, так? А які тобі книги подобаються?
Разні, всі, що мама дає, з всякими такими стіжками, віршиками.
Та чи потрібно читати книги?
Потрібно, щоб знати все, знати про другі страни, знати про другі землі, знати даже хто носить отруйне. Особливо треба знати, як рухається дерево. Дерево дерева є сік. Воно розтикається по кожній гілочці, а потім на кожній гілочці виростає листочки. Дерево, яблуко, липа, усіх дерева є такий сік. А ще я знаю про організми, тому що в мене є книга така. Я знаю, що у нас серце не таке, а воно не таке, воно незвичайне, воно тому що воно з м'яса создано, ну, таким образом. Ну, вроде бы, ну, похоже на руку. А ще я знаю, які віруси бувають внутрі нас. А в крові я знаю, які можуть бути. Синенькі з такими колючками і з такими. А ще в некоторих організмах в нездоровому людині є такі, які навіть з голками, з острими голками. Вони такі заразні. У мене навіть є мультик про організм і цей, і книга.
Угу. То які ти книги любиш читати?
Я люблю читати книги, які мене навчають, а особливо мультики. А ще мені подарили Книгу, енциклопедію про все, що є тут. Даже же про те, де єгиптяни живуть, даже про індійців. А знаєте що? Взагалі там побачила таке про вірусів, які отравлюють. А ще в мене є комп'ютер такий з двох екранів. Я там знайшла ігру, я там нажала, я побачила, які віруси. Ну, яке лікарство це злече, і тому що я знову ті віруси появляться, вони тільки коснуться, вже іщезнуть. А ще я обожаю, знаєте що?
Мгм.
Я обожаю більше всього жити. Життя – це хороший настрій, просипатися в хорошому настрою, щоб радуватися усьому. А головне, що треба слухати всіх, і Бога, і матінку, і тато, і бабушку. А головне – любити своїх родичів.
Чи потрібно читати книги?
Ну, так ось. Бо я читаю книгу «Три поросенка», Івасик Тересик, ну, Кривеньку качечку.
А чому тобі подобається читати?
Ну, бо подобається мені читати, бо вони дуже інтересні. Бо може бути у одної дитини не буде іграшок, а книжка одна буде. То вона читає, сідає книжечку, іде гуляє на двір, дивиться мультики.
Зрозуміло. А як ти думаєш, що буває з тими людьми, які не читають і взагалі не хочуть читати?
Не хочу читати, бо якщо вони не хочуть читати, то вони не будуть нічого знати. І потім буде дуже, ну, не буде нічого
Знати, да, можна?
знати.